Добрий день. Поділ на теоретичну і практичну філософію, як на мене, має хіба що академічний характер. Насправді філософія – це зухвалість мислити до кінця. І це те мислення, яке буде обмеженим, не йтиме до кінця, якщо воно обмежується тільки мисленням, якщо це не пов'язане з дією, з діяльністю, із творчістю. І певною мірою ось цей поділ, який є у нас в дисциплінах академічних, на теоретичну і практичну філософію, він може якось нас вирвати зі справжнього завдання, від, від справжнього завдання, від справжнього контексту того, що філософія є. Академічна філософія у нас зараз буяє. Якщо ми подивимось на кількість всіляких факультетів, кафедр по Україні, вочевидь, ми переживаємо ренесанс. Однак, якщо ми подивимось на те, що виходить, те, з ким ми говоримо, те, про що ми говоримо, то вочевидь, що філософія як була, так і залишається досить кулуарною, келійною справою, справою невеличкої групи людей. І е, щойно вона обмежується таким невеличким загалом, то і мірилом того, що вона присутня, що вона діє, це можливість говорити із загалом поза межами спільноти філософів. І саме тут, в розмові за межами філософського загалу, це розмова про справи, які, з якими сьогодні ми маємо до діла. Філософія з'являється в момент, коли звертає увагу на сучасність. Ми можемо робити що завгодно, ми можемо з кафедр віщати ті, на ті теми, про які нас просить міністерство, відповідно до всіх документів і інструкцій. Однак ми ніколи не будемо філософами, доки будемо говорити за інструкцією. Зрештою, кафедра – це досить велика перешкода для філософування. Ми маємо бути в гущі сучасності. Аби йти до кінця, нам треба розуміти, що діється в світі, в якому ми живемо, тут і тепер. Звичайно, і майбутнє, і минуле нас не можуть не цікавити, але вони є частиною тої сучасності, тих диспутів, тих розмов, того мислення, яке відбувається тут і тепер.
Для українців завжди залишатиметься проблемою а не тільки розрив теоретичної і практичної, про яку ви питаєте, але й розрив української і неукраїнської філософії. І тут є величезна проблема. Ми не маємо національне, вигадане, сконструйоване в шістдесяті-сімдесяті роки дев'ятнадцятого століття де, і досі вживати, застосовувати. Ці рамки, національні рамки, культурні рамки – це щось зайве, щось, що змушує, каналізує філософію не до сучасності. Воно перетворює філософію на надто відірвану, на надто е, на дисципліну, присвячену розмовам ні про що. І в цей момент треба зупинитися і задати собі питання: ви займаєтесь ідеологією, чи ви займаєтесь власне філософуванням? Якщо філософуванням, то прошу, давайте говорити від свого імені і до людей, які навколо нас, до наших сучасників. Якщо ж ви хочете говорити з пращурами та ненародженими, ну що ж, це вибір, але не сподівайтеся на право називатись філософом. Історія філософії – дисципліна вкрай потрібна, але дуже часто вона використовується на зло філософування. Чому вона потрібна? Я вже говорив про те, що філософія – це зухвалість мислити до кінця. В історії філософії ми навчаємось розрізняти зухвалість із хамством. Воно показує, як справді, що таке справді мислення, що таке справа мислення, і як мислення може йти до кінця. Щоразу в історії філософії ми зустрічаємось з особистою драмою мислителя. Хтось вніс ім'я людини, яка мислила, діяла, страждала, в канон історії філософії. За межами цього канону залишається також чимало людей, які мислили, діяли, страждали, але в цьому каноні не перебувають. Тому от в цій канонічності, в створенні ієрархії, хоча б найпростішої, хто філософ, хто ні, вже виникає проблема. І тим не менш, історія філософії з усіма загрозами, які вона може нести, необхідна для кшталтування філософа. Це щоразу е, Справа, яка дає шанс філософу відчути а, колег по цеху. І не обов'язково, що вони зараз тут присутні з нами. Важливо, щоб ми розуміли е, їх, щоб ми могли говорити одною мовою, якою б вона не була, і діяти відповідно до визначення того, що є філософія. Я мав дві попередні освіти – медичну і історичну. І обидві певним чином привели мене до філософії. Після медичного училища і роботи сільським фельдшером я відчув жагу до знань. Я зненацька зрозумів там, в Дніпровському селі, наскільки багато речей потребують відповіді. Як молодий лікар я зустрічався із смертю і народженням мало не щодня. І, звичайно, цей пограничний досвід був важливий для пошуку відповідей. Однак на початку я очікував, що ці відповіді знайду в історії, історичній науці. І потім навчання на історичному факультеті в Запорізькому університеті подарувало мені досвід не тільки спілкування із розумними, мудрими професорами, але й роботу в археологічних розкопках, в архівах, коли минуле з'являлося як, ну, як інстанція, яка має свою мову, яку не завжди ми можемо розрізняти. Я згадую свій проект декодувати клейма на, на сакральному посуді катакомбної культури. Є набір повторюваних знаків клейм. Але чи це мова, чи це протописьмо, чи це письмо. Саме тоді, через запитання про мову, про знак, про семіотику, я почав виходити на певні філософські відповіді до теорій філософських. І саме тоді я відчув, наскільки важливо для історика філософська освіта, філософський спосіб мислення. Тому з часом я залишив історичний факультет і подався до Києво-Могилянської академії, де шукав філософії. І я вдячний долі, що я потрапив саме сюди, а не в усталені філософські факультети. Той пошук та той хаос, Упорядкований методологічний хаос, який тут був, зустріч різних культур мислення філософії, англо-американської, європейської, континентальної, східної. Все разом це створювало умови, в яких особистий вибір зухвалості, в який бік її спрямувати, де побачити той кінець, до якого йдеш. От саме в такій атмосфері і можна було себе відчути, ну, тим зухвальцем, який за щось може взятися. Хоч про себе я не можу сказати, що я дійшов до кінця, чи його бачу, але намагаюся діяти. Моє сумління в цьому питанні спокійне. Це питання в рупор. У людини різні етапи в житті. І це, ви знаєте, це треба пройти і батьківський досвід, і досвід якихось кар'єрних пошуків, і досвід невдач, аби справді мати, е, мати право сказати, от філософія мені допомогла в тому чи іншому випадку. Я знаю, що коли ставалися критичні випадки з доходом, філософія дуже легко мені допомагала, оскільки матеріальне, фінансове, розумієш, наскільки це мало важливо. Важливо, але достатньою мірою, аби вижити. Інша справа, що коли йдеться про стосунки з людьми, особисті стосунки, тут філософія іноді стає на заваді. Ми звикли оперувати ідеями, відстороненими справами, але це не завжди допомагає зрозуміти людину, яка перед тобою. Лише з часом, не без впливу і Гайдегера, і Гумбрехта, я зрозумів, що подія, мить перебування тут і тепер потребує напруженої роботи із собою. Пережити момент, в тому числі нашої з вами розмови, це мить, яка потребує відданості, бути інтенсивно, максимально присутнім тут і тепер. І от ця максимальна присутність в теперішньому, увага до сучасності, як на мене, і є тим уроком, який мені доля і філософія подарувала. Я намагаюся слідувати цьому. Крім того, великою мірою я виховував свою доньку, також спираючись на свої філософські погляди. Я не робив експериментів, як а, батько Міла. А, я намагався давати максимальну свободу дитині, але результат цієї свободи я зможу зрозуміти лише за кілька десятиліть, дай Бог дожити.
Я говорив про увагу філософії до сучасності, що сучасність є якраз тим джерелом натхнення, виклику до філософії, щодо якої має застосовуватись зухвалість. Да? Чому я використовую цей термін зухвалість, дерзновенність, виклик, відповідь викликом на виклик? Тому що філософія надто прагне до вічності, до пошуку позиції субспеції eternitatis, і іноді відмовляється взагалі чути виклики сучасності. От якраз нові форми політичної, економічної діяльності, транснаціональні корпорації або занепалі національні держави. Це якраз ті виклики, де філософія може показати свої, свою корисність, свій вплив, терапевтичний вплив на проблеми хвороби сучасності. Звичайно, ставати в позу терапевта небезпечно. Якщо філософ несумлінно, некритично буде собі приписувати позицію терапевта, ми можемо перетворитись тоді на таких фукуїстських лікарів, які будуть сучасність лікувати від гомосексуалізму там, чи чорношкірості, як це колись було в колоніях африканських. Ні, тут треба розуміти, що філософія сама постійно хвора, і її здоров'я починається щоразу з нашого особистого, власного філософського проєкту. І терапія має починатися разом із зверненням до себе. Medice cura te ipsum. Врачу, вилікуйся сам. І лікуючи свої вади, звертаючи увагу на свої вади, якраз і маємо дивитися і працювати з сучасністю. Я вважаю, що ті політичні, економічні виклики, які є сьогодні, постання узвичаєння мас, да, знаходження нових форм роботи, спілкування, комунікації і уявлення про те, що є суспільним благом, це цікавий виклик, на який філософія має давати не менш цікаві, не менш зухвалі відповіді. І тут якраз створення смислів, дарування смислів людям, які живуть в умовах, де корпорації або де ці над, політичні наднаціональні утворення мають дедалі більше влади, контролюють доступ до ресурсів майже всього людства, дарує нам можливість і зайняти критичну позицію, обмежуючи всевладність цих структур, або ж створюючи такі смисли для цих структур, які б зсередини вимагали від них більшої відповідальності, більшої структурованості, відкритості, підзвітності. Отже, як можлива філософія в Україні і як можлива філософія за межами університету? І в обох випадках я підтверджую, що свято вірю, що вона таки можлива і там, і там. Мало того, рівно настільки ж можлива, як і, в, і за межами України, так і в університетах. Ми маємо певну традицію філософську. Вона пов'язана із тим, що ми схильні не чути, не бачити критичну позицію філософів. Ми схильні освячувати, приписувати якісь ілюзорні, сакральні приписи померлим філософам. Нещодавно подивився матеріали сковородинівських конференцій останнього року. Я був вражений тим, наскільки часто повторюється слово сакральність і духовність, і відсутня будь-яка критична думка щодо спадку Сковороди. Точно немає розмови з ним. Це п'єдестали, це монументи, це певною мірою пошук ще одного героя для етнонаціоналістичних переживань, повний інфантилізм, який е, є точно результатом нефілософської роботи, в тому числі Григорія Савича. І ця традиція, традиція освячення і не, нечуяння, невідчування філософії має бути подолана. І якраз в цьому дуже важливо, дуже важливою є е, позауніверситетська робота філософів. Це і наукові товариства, які долають ізоляцію українців, схильність нашу до самоізоляції, і кантівське товариство, і феноменологічне товариство, і багато інших. Це містки до колег, які працюють в Чехії, чи в Берліні, чи в Нью-Йорку. Тут ми наче б повертаємо філософію, українську філософську громаду до республіки науки, до республіки філософії, яка не має ані Шенгенської зони, ані залізного занавісу. У нас все має бути відкритим. Розмова філософів має відбуватися байдуже в університеті чи в кав'ярні, в Kyiv чи в Кьонігсберзі. Зрештою, із, я завжди вірив, що з Бердичева до істини так само близько, як і з Парижу. І в цьому плані в Україні філософія можлива, і вона можлива як в університеті, так і поза його межами.